На вулиці вийшла з Олександром Миколайовичем. Каже: "Юля, ти хоч піди подивися, що я за цілий день зробив". Я забрала пресу. Ну так. Вісті Придніпров'я і хазяїн виписує. Да. Газетки читаємо. Ох ти, ёлки-палки, що тут набрунено, зараз покажу вам. Ой, кажу: "Саня, так а чого ти все не покрасив?" Каже: "А де я краску тобі візьму?" Оце дає. Оце набрунене. Оце да. Як в кота щось.
Да.
Так що треба тобі поїхати ще банку краски взяти.
Ти стою красити.
Та ну вже треба було б покрасити, а куди воно годиться, у тебе ржаве. Чи ти чорною залупашиш?
Ні.
Ну, а що, Саш, ну половина покрашена.
Ну, задній борт ржавий, блін, я його покрасив.
Ну, надо й те ж теж ржаве. Ну куди воно годиться?
Та де там ще нормально. Та синім треба. Прицеп, щоб синій був.
А, це ти зеленим зробив, типу, як ґрунт?
Да.
А тепер треба синю краску тобі?
Да. Ну, поки красить ніхто не буде.
Хорошо, завтра куплю. Чого?
Хоча вже покрасить.
Ні, ну я тебе знімаю, а ти тут розпозіхався.
А що я зроблю?
На сон клони.
Як не віддихаю, да, вже вечерять та лягать.
А що вечерять будеш?
Та що даси, та й буду.
Ну, я ще нічого не готувала.
А, ті. Ляжеш тут. Отак. Кузьма, блядь, я де порися, я тобі там сипав чи що?
А що, голодним не варіант?
Ні. Я ти ж.
А що тобі хочеться? Ну, твоя ковбаска ще є.
Ну, от ковбаси поїв.
З хлібом і майонезом.
Диви, як у мене лестниця.
Це кар'єрна?
Да. Хоп, хоп.
Це ти так будеш підніматися по своїй кар'єрі розвитку.
І дядя Вова, це під дядю Вову. Він казав, можеш сильно не приварювати, я не важкий.
А. <laughs> Ну да.
І він заліз, поправив, що йому треба. Бо він і брезент казав, йому треба. Каже, давай, дядя Вова, без брезента на дальняки ходити не будеш.
Так, а в нас же ж должен, да, бути брезент?
Є, ну та що ж його прикручувати? То кажу, на крайняк.
Десь должен же ж бути на нього брезент.
Є, в складі лежить. Ну ми не будемо <laughs> так вже прям, що тут треба з брезентом ходити. Так що.
Природа гарна сьогодні.
Наверно.
Небо гарне. Ну, ще треба його, Саш, пофарбувати, бо не до діла.
Ну, мабуть, да. Може, завтра краски підеш, банку купиш та покрасить. Наскільки хватить.
Небо гарне.